Всім привіт! На зв'язку менеджерка Анастасія. І сьогодні поговоримо з вами про лігатурні кусачки від японської компанії YDM. В асортименті три варіанти лігатурних кусачок. Перший. Класичні прямі кусачки. Ідеально підходять для щоденної роботи з інструментом. Міцні, виготовлені з найкращих матеріалів японського виробництва. Другий варіант – лігатурні кусачки з вигнутою робочою поверхнею під кутом 10 градусів. Ідеально підходять для роботи в ділянці премолярів. Вони зручні, легко працювати у важкодоступних місцях. І третє – це наша новинка. Лігатурні кусачки з довгими ручками, також з вигнутою робочою частиною під 50 градусів, що дають максимальний контроль і точність у роботі. Щоб замовити ці інструменти, звертайся до нас, будемо раді. Па-па!